Щоб вона пахла. Не забувай, це дуже просто. Все, що тобі нужно, освободить свою руку, взять пахучку, хай вона даже висить. Даже якщо вона висить, ти просто держиш її обома руками. Для цього приготовив твій запах, открутив, нажав, вдавив, он взялось, бачиш, пів піпетки. Пів піпетки взялось, і воно висить, допустим, і ти акуратно, прямо зверху акуратно капаєш. Стільки, скільки хочеш. Дозируй так, щоб тобі було комфортно дихати. Я, допустим, люблю побольше запаха, я виливаю повністю. А якщо мені буде мало, я ще добавлю. А знаєш, що саме кайфове? Ти можеш использовать не тільки в машині. Ти можеш спокійно повісити на окно, і зараз якраз на проветривание ставиться, і воно буде класно пахнуть. Это просто лучший лайфхак. І воно вже висить і пахне у тебе. Я, кстати, вже чую запах. О, да, прикинь, воно буде обдуватися, вітерком у тебе пахнуть буде, або у тебе в машині, або у тебе в офісі. Найс. По передзамовленню зараз буде такий комплект, одна штучка і два наповнювача 220 гривень. Повністю со временем комплект бойовий буде 550 по факту. Передзамовлення 220 гривень. Всього лише. І як просто, глянь.